Друзі, вітаю вас на каналі. З нами сьогодні, як зазвичай, перед важливими астрологічними подіями на зоряному небі, наш улюблений астролог Юлія. Юлія, вітаємо тебе.
Привіт, привіт, Алло, і привіт усім нашим слухачам.
Раді бачити тебе у нас на каналі, як завжди, з чого розпочинали наші етери, так і продовжуємо. Перед важливими астрологічними подіями ти нам розказуєш, як мінімум, що у нас попереду, чим нас буде ковбасити, що важливо робити, що точно не варто робити в цей період часу, та які, можливо, техніки актуальні для практикуючих людей, як ми на цьому каналі. Отож, Юлія, я передаю тобі слово, розкажи, будь ласка, нам про те, що нас очікує.
Так, Алусь, розповідаю усе. Справді, в нас такий кінець березня достатньо важливий період ми будемо проживати, тому що ми зайдемо в затемнення. Перед затемненням в нас починається новий астрологічний цикл, тобто з 20 березня вже сонце переходить в знак Овен, 21 березня ми офіційно святкуємо День астролога, тобто це такий початок нового цикла, все починається з нуля, щось старе завершується, щось нове буде починатися, весна, до речі, офіційно вже починається, тому хочеться поговорити саме про кінцівку березня, і одразу нас новий цикл зустрічає затемненням. Про затемнення, ти знаєш, ми вже говоримо достатньо багато, але дуже важливо кожного разу розуміти, що ми входимо в затемнення для того, щоб акцентувати увагу на внутрішньому, так, на спостереженні за подіями. Ми загалом завжди маємо проживати усвідомлене життя, але в основному воно трошки несеться, і це нормально, коли несеться. А саме от тема затемнення, воно зазвичай, ці коридори затемнення у нас бувають 2 рази на рік. Це час, коли справді треба позадавати собі питання, зануритись всередину себе, поаналізувати події, які відбуваються, тому що зазвичай це теж такі, вони мають причинно-наслідковий зв'язок. Так, ми про затемнення говоримо про те, що це або новий місяць, або повня на кармічних вузлах. Тобто там є теж такі певні події, які просто мають статися як причина і наслідок. Тому важливо розуміти, що зі мною стається, чому зі мною це стається, який раз зі мною це вже стається. Тому мені здається, що немає багато розмов про затемнення, про нього завжди треба нагадувати, і не для того, щоб ним лякати 100%, так? Тобто, коли в нас починається затемнення, 21-го в нас сонце входить в знак Овен, і 25 березня перше затемнення, це місячне затемнення, відкриває коридор затемнень, місячне затемнення, так, 2 тижні до 8 квітня. 8 квітня в нас закінчується коридор затемнень, це сонячне затемнення буде, але ми зазвичай пам'ятаємо, що ми ще тиждень до і тиждень після можемо вже відчувати ці події, які будуть передувати затемненню, тобто ми вже можемо відчувати цю енергію затемнень. Тобто вже зараз, коли ми знімаємо це відео в понеділок, 18 числа, вже зараз можемо починати відчувати ці енергії. Можливо, хтось і швидше почав відчувати, якщо така більш чутливіша людина.
Я тебе ще запитаю, скажи, будь ласка, от, наприклад, як це відчувається?
Тому так.
Як предметно пояснити людині, що це відчувається вже затемнення? Тобто щось відбувається з емоційним фоном, щось відбувається, не знаю, з критичними ситуаціями в житті або якісь повороти долі?
Ну, ти знаєш, мені здається, що прямо от таких відчуттів все це затемнення, прямо у нас починається якась депресія чи навпаки якесь відчуття припіднятості, чи якісь події прямо тебе починають захлинати.
Це міф.
Так? Насправді більшість людей можуть сказати, я взагалі не відчуваю затемнень. Просто можуть відбуватися події, ми ж зазвичай їх і не помічаємо. Тобто ми живемо собі, життя тече, в нас щось стається, ми переночували, забули, витіснили, не прожили, не проаналізували, і ніби нічого й не сталося. Насправді, якщо ти розумієш, що такий період, і щось з тобою стається саме в цей період, і ти розумієш, на яких осях воно стається, взагалі от затемнення на яких осях стається в тебе персонально, індивідуально, де от воно попадає в натальну карту, ти розумієш, на які ситуації загалом потрібно звертати увагу. Тобто, в принципі, якби немає якогось такого відчуття, що або все капець апокаліпсис, або класно, я прямо кожну подію можу проаналізувати, кожен день щось відбувається. От, наприклад, ти знаєш, в мене на то затемнення, я пам'ятаю, ми з тобою розмовляли, і теж якраз в мене затемнення припало на вісь 1-7, і якраз з клієнтом ситуація вийшла, і я собі її проаналізувала, і зараз теж думаю, що теж може якраз програтися по цій осі ситуація, і я її використала в свою користь, тобто десь прожила, я могла її теж забути. Я розумію, що мені би було легше її забути, витіснити, не прожити, не зробити висновків. І я насправді примусово себе заставила, розуміючи, куди саме воно в мене попадає, розуміючи, про що саме це затемнення, бо ми ще з тобою про це поговорили. Я як астролог спостерігаю так за цими трендами, але теж навіть люди, які за цим спостерігають, вони можуть це цілком нормально не помічати, витіснити і подумати, ну, нічого страшного. А потім якби все рівно ці ситуації, які відбуваються, вони все рівно донакриють. Тобто ти маєш звідси щось винести. І, можливо, не зразу, можливо, не зразу на наступне затемнення, але, як ми знаємо, затемнення, воно відбувається з нами Через 9 років може повернутися якась подія, та, те, що було 9 років назад, зараз спостерігати, чи не відбувається щось те саме. 18 років назад, те, що було, зараз теж можуть програватись ті самі події, тому що вузли повертаються на ті самі місця. Тобто те, що ми прямо відчуваємо, але от потрібно розуміти так простір, ти його відчуваєш, от про що він для тебе зараз.
Клас. А розкажи, будь ласка, на яких, ну, ти зазначила про вісь, на яка вісь буде того разу, або які сфери, можливо, що чекати?
Так. Ну, ми продовжуємо рухатись по нашій осі з Терезів в Овен, тобто те, що ми з тобою влітку ще почали обговорювати так, теми від партнерства, ми починаємо рухатись в теми яшності, власної волі, власних виборів, не чекати когось. Ну і загалом ця вісь, вона якби завжди має бути вирівняна, тобто ми теж не йдемо чисто в полюс Овна, все, я тепер все сама, я тепер всіх інших відсторонюю, але загалом ситуації можуть траплятися по темі «я партнер», тобто які мої відносини з партнером, з бізнес-партнером, з колегами, з друзями, з клієнтами, до речі, те, що в мене було того разу, з ворогами, опонентами. Тобто це всі люди, які стоять напроти мене. От є я і є інші люди. І якби ситуації можуть траплятися по цій осі я і інші люди. І тут важливо і домовлятися, але не пережимати себе. Так? Там, де вже не можна домовитись, потрібно воювати, да? Потрібно себе відстоювати, не боятися йти в цей полюс Овна. Там, де можна домовитись, не потрібно там десь влаштовувати війну на рівному місці, та? Там, де можна ще вирішити якось ситуацію. Але там, де треба загалом, це якби такі теж події, які можуть відбуватися по відстоюванню себе, по тому, що самостійні рішення можна почати приймати, не залежати від інших людей. Ми далі продовжуємо рухатись по цій осі, тому дуже, я кажу, класно звернути зараз увагу на жовтень місяць, якраз у нас тоді було з 14 по 28 жовтня затемнення, і от зараз події, які відбувалися тоді, класно собі пригадати, відкрити чи галерею фото, чи календар, що там було, можливо, щось хтось пам'ятає, якісь події, якщо слідкує за нашими розмовами і собі виписує. От, і вони можуть повторюватись. Тобто, якщо ситуація там не була якось вирішена, винесені з неї результати, висновки не зроблені, то вона зараз може знову повторюватись, або результати тієї ситуації можуть знову ж таки давати про себе знати.
Добре, а що варто точно не робити в цей період часу?
Тому В затемнення загалом ми не починаємо нічого нового. Тобто затемнення, коридор затемнення, ці тиждень до, тиждень після – це час, коли класно спостерігати за собою, коли класно спостерігати за подіями, в яких я зараз живу, що зараз відбувається. Тобто це теж не означає, що ми залягаємо на дно і не ведемо ніяку діяльність, просто ми ще більш активно спостерігаємо за тим, що відбувається в нашому житті. Так, це час такого зосередження. Не починати, взагалом не робити якогось нового кроку. Так, затемнення – це завжди про щось кармічне, тобто, знову ж таки, що буде мати результат, не в залежності, ну, є події, на які ми можемо повпливати, є події, на які ми не дуже можемо повпливати. І от затемнення – це ось цей період подій, на які ми не дуже можемо повпливати. І те, що починається в цей період, важче контролювати. І результатом буде якраз, от якщо зараз щось починається, то на наступне затемнення буде якийсь там результат з цього, потім через 9 років, потім через 18 років. І, по суті, ми вже входимо в такий, якби, подійність, яку ми не можемо контролювати, не можемо змінювати. Тому, кажуть, краще нічого не починати. Звичайно, є події, які мають початись, тобто, знову ж таки, від нас не все залежить. І, наприклад, якщо потрібно зробити якусь ургентну операцію, чи потрібно щось вже давно планувалось, якась дата відкриття бізнесу, наприклад, так, чи старту чогось, і ти взагалі не маєш можливості її перенести, ну, потрібно розуміти, що, значить, так і мало бути. І, можливо, тут треба особливу увагу звертати на ці події, які починаються в цей час, але астрологи рекомендують не починати свідомо нічого, якихось важливих дій, проєктів, операцій, одружень в цей період. Ну і дітки, які народжуються в цей час, вони теж не можуть контролювати.
Якраз хотіла тебе запитати, як виглядає доля дітей або людей, які народилися так?
Ну, вони собі обирають цей шлях, тобто, звичайно, що там є певна така, теж люди, народжені в затемнення, вони теж мають це затемнення по якійсь осі, яке буде активно проживатися ними під час всього життя, і, звичайно, що душа собі обирає такий шлях, десь в якійсь темі порозбиратися достатньо активно, поковбаситись достатньо активно. Тобто ми теж не можемо контролювати і затримати в собі дитину, щоб народити її не в затемнення, це вибір душі. Ну, а астролог потім може тільки підсвітити, як десь, чому якісь ситуації стаються і як десь з них мати якийсь вихід, та, або як полегшити цю історію. Але все рівно це те, що має статись, тобто ніякої фатальності, і це нормальні люди, які серед нас живуть, просто з якимись інтенсивнішими сферами життя і все. Тобто тут ніякої фаталізації, ой, ти народжений в затемнення, все, кошмар. <laughs> Ні, дуже прикольно, дуже цікаво, душа собі обрала дуже цікавий шлях на це втілення.
Навпаки. Тобто, ну, загалом, ти знаєш, я не люблю демонізувати затемнення, і загалом будь-які астрологічні події, вони нам потрібні, вони нас багато чому можуть навчити, і ось теж цей факт, що ми не можемо на них впливати, але ми можемо впливати на нашу реакцію, так, на ці затемнення. Тобто ми можемо впливати на те, наскільки ми розуміємо, окей, а чому це сталося, а для чого мені це, а що ця подія мене навчає, тобто ми можемо собі позадавати певні питання. І це теж важливо, якщо ми не можемо впливати на подію, ми можемо впливати на реакцію на цю подію. От. Що ще хотіла сказати, що особлива увага на затемнення це зараз люди, які проживають цей період 36-37 років, ну і так само 55-56 років, це теж в них вже друге повернення кармічних вузлів, їх вже другий раз може ковбасити та в житті. І тут якраз ось ця важливість теми, перейти з теми партнерства, я все завжди для інших, я все завжди в допомозі іншим, я все завжди в таких формах, там, де я зважаю на те, що буде комфортно іншим, те, як потрібно іншим, як підлаштуватися під інших, ну і все ж таки їм потрібно зайти в форму там, де а чого хочу я, виставити якісь свої бажання на перший план, подивитися, як якби перестати завжди постійно емпатувати інших, дослухатись до інших, тільки й думати про інших, і почати емпатувати себе, думати, чого хочу я, реалізовувати свої цілі, бажання. Тому що якщо цей урок тут, ну, ми про це вже розмовляли, та не буде пройдений, то все рівно життя потім буде повертати. І потім 55-56 років, наступний період, коли накриє ще сильніше, якщо тут це не допройти десь. Тому важлива тема. Так, і так само кому звертати увагу ще людям, які народжені зараз в цей період, які будуть святкувати свої дні народження зараз, а там навіть з 21-го, вже би я сказала, числа з 21 березня по 8-9 квітня, теж в них в солярі. Ну, в солярі саме буде от затемнення, це в людей, які народжені з 25 березня по 8 квітня, в них буде затемнення. Тобто якісь події теж на протязі року в житті, які важче контролювати, які важче вибирати. От воно стається в ту сторону. І ти маєш пройти цей урок, і ти маєш якби йти в ту сторону, незалежності від того, обираєш ти це чи не обираєш, хочеш чи не хочеш.
Юль, а чи всіх буде теліпати? Тобто, наприклад, якщо людина відкладає постійно цей момент, припустимо, зосередити увагу на собі і своїх інтересах, а намагається постійно бути там, не знаю, в В парі, в команді, в партнері розчинятися і емпатувати те, що ти казала. Якщо людина не робить цей крок, то всесвіт тобі ніби якби підштовхне, тебе нагадає, куди тобі і що тобі зараз робити. А якщо людина все-таки робить ці кроки, то затемнення може пройти у форматі, тобі просто звертають увагу на що актуально, типу там тебе <laughs> на м'ясорубку не пхає.
Ну, так, можуть ставатися якісь ще гостріші ситуації, наприклад, що прямо от ти прям відчула, там партнери десь в відповідальний момент дають задню, і ти маєш все рівно сама вирішити, чи йдеш ти туди сама, куди хотіла йти разом з партнером, чи йдеш за партнером і теж даєш задню, наприклад, так, тобто ось такий момент. Ну, звичайно, що є люди, яких менше десь ковбасить по цій темі, які краще проходять, які легше розуміють ці задачі. Можливо, вони вже не перше життя, якби, та, в цих задачах. Тобто в нас теж є такий термін, що людина може не перше втілення вже цією задачею одною займатися, нас деколи йде декілька втілень.
А по чому ми можемо це побачити? По чому ми можемо це побачити? По кармічних вузлах?
Ну, ти знаєш, дуже часто це видно як заповнений, наприклад, овен, і туди ж і стріляє кармічний вузол північний, тобто ніби людині потрібно навчитися, але в неї там вже і сонце, і місяць, і їй там і комфортно, і в принципі вона розуміє, але деколи якби ці планети треба ще теж довключити, тобто їй треба, їй ніби подобається, але все рівно оцей досвід такого підлаштовування під інших, такої гнучкості, знову ж таки десь відчуття справедливості, та, яке не до себе, а до інших дуже розвинуте. І все рівно людині потрібно допомогти ще цим овном стати, але в неї вже є от там певні планети, тобто там вже якби людині легше розвиватися, а там, де південний вузол, наприклад, на Терезах, нічого немає. Вони якби пусті, тобто нічого не підтверджується. А людину, в якої заповнені Терези, так, і в Овні тільки стоїть цей північний вузол, то, звичайно, що їй важче, тобто там взагалі немає ніякої підтримки, і, по суті, їй завжди треба життям давати такий пендель чарівний, щоб все ж таки хоч трішки туди рухнутись, хоча б ми кажемо, вже краще лежати в сторону свого втілення, можна навіть не йти, але просто в ту сторону лежати, дивитися і хоча б розуміти це, та, як деколи ми кажемо, що інколи ти там щось зробив, як завжди, але все рівно в голові ти вже розумієш, треба було зробити там по-іншому, треба було за себе, треба було йти, не йти за іншими, треба було робити так, як хочу я, не чекати, наприклад, на інших, треба було йти самостійно. І вже ось це усвідомлення, це вже теж крок вперед.
Юль, якщо північний вузол, у нас північний вузол в Овні, то це також та <laughs> герої цього затемнення.
Так. Це якраз ось ті люди, яким зараз 36-37 років, тобто в них північний вузол в Овні, як в тебе.
Я якраз думаю, як ці всі події останні 2 тижні. Угу.
Та, ну і можна теж оце згадувати, що було в жовтні, які ситуації, тому що, дивись, ну, можуть ставатися з індивідуальним партнером та ситуація, а можуть ставатися якісь загалом ситуації там на роботі, тобто там, де от на роботі колектив тобі каже, ось так треба, а ти хочеш, ну не так. І знову ж таки, і якби і в партнерстві може бути все прекрасно, з партнером партнер тебе підтримує, тобто не обов'язково по всій темі партнерства починають якісь там ситуації відбуватися, та все ж таки може в якійсь конкретній, от як в мене знову ж таки з клієнтом, а в когось от був опонент, був ворог, і так от з якимось ворогом, опонентом, ну нас теж, чому кажуть, від любові до ненависті один крок, тому що в астрології за сьомий дім відповідають і партнери, тобто у нас там і наші партнери, яких ми любимо, і наші вороги. Тобто там дуже легко ворогові стати твоїм партнером, ну, якимось опонент, в якого ти потім закохаєшся, чи який стане тобі класним другом, чи який тебе навчить чомусь. Тобто теж тут треба звертати на це увагу, як на яку ситуацію я маю тут пройти, чому я маю тут повчитися.
Так, дякую. А якісь є ще додаткові міфи про те, як там легше жінкам, чоловікам це проходити, чи це просто в нас ля-ля?
<laughs> Ти знаєш, та, я от останнім часом потрапляю на якісь такі вирази, що місячне затемнення відчувають більше жінки, а сонячне затемнення відчувають більше чоловіки. Але насправді, ну тому що сонце – це чоловіча планета, місяць – це жіноча планета, але насправді і в жіночій карті є сонце, тобто ми теж проявляємось, ми теж маємо якусь свою активність десь в якійсь сфері, і не можна так сказати, що в жінки, якби на жінку не буде впливати сонячне затемнення, чи в чоловіка немає відчуттів, почуттів, емоцій, що він не може якби десь більше відчувати так ось цю зовнішню атмосферу, яка складається. Тобто все ж таки на нас одинаково можуть впливати одне і інше затемнення. Інша справа, коли ми бачимо в індивідуальній натальній карті, в прогнозі, що, наприклад, от саме там сонячне затемнення, от воно проходить по чутливих точках, місячне затемнення вже там проходить їх, але все рівно ми не розділяємо ці затемнення, тобто вони разом йдуть, вони йдуть групкою. Це може це не подія, яка стається саме конкретно там чи 25 березня чи 8 квітня, тобто нам дається цілий період, і тому коли ми проживаємо саме затемнення, наприклад, 25 березня і скажемо, ну вообще нормальний день, <laughs> нічого не сталося, все рівно подія може догнати трішки пізніше, на протязі цих двох тижнів, не обов'язково якби в дні затемнення, тому ми і називаємо це коридором затемнень і виділяємо достатньо великий період часу під це. Загалом, якщо так теж брати загально, затемнення, воно ось це саме, воно достатньо лайтове, тобто його не напрягає, нема напруження на затемнення від інших планет, тобто аж прямо дико ковбасити немає, хіба якщо, знову ж таки, в індивідуальному гороскопі можуть бути якісь чутливі точки і потрібно пройти якісь події, тоді так. І от саме сонячне затемнення, яке вже буде відбуватися 8 числа, тобто в квітні, загалом там і Меркурій розвертається, стає ретроградний у нас 2 квітня до 25 квітня, теж цілий квітень у нас буде ретроградний Меркурій, і теж воно трішки якби підсилює цю тему, тобто от вже з квітня воно буде відчуватись трішки більш напруженішим, ніж в березні. В березні якось більш лайтово це все виглядає з точки зору астрології.
Так, готуємося до квітня, і березень також з нами, бо техніки усвідомленості і традиційно практикуємо щоденно для того, щоб як мінімум усвідомити, що це відбувається, які актуальні задачі, і що конкретно напрацювати, або які нові точки зору, і переосмислити, можливо, свій світогляд на якісь аспекти, де до сих пір є дисбаланс у питанні, там, я особисто і партнерство, можливо, десь ці терези <laughs> перехиляються в якийсь бік негармонійно.
А, до речі, знаєш, я тільки що подумала, що це ж не завжди якби про якісь деструктивні події в нашому житті, тобто дуже часто ми можемо і на позитивних подіях навчатися, коли в тебе партнер, наприклад, робить якийсь крок самостійний, і ти як з нього це зчитуєш не як щось погане, що він розділився з тобою і зробив якийсь свій крок, а думаєш, вау, прикольно, так можна, і я теж хочу здійснити якийсь свій крок. Тобто це ж насправді позитивна подія, і ми можемо навчатися, і те, що це вісь я партнери, можемо приглядатися до інших людей, їхні способи поведінки, їхнє мислення. Деколи ти бачиш, в тебе є якісь там підсвідомі переконання, які не дають тобі щось зробити, а дивишся, людина це робить, в неї, значить, немає цього підсвідомого переконання, такого десь деструктивного, і думаєш, клас, а може воно в мене звідкись від лукавого, да, так як ти кажеш, <laughs> може воно якесь не моє. І тоді теж така позитивна ніби подія, але ми зазвичай важче вчимося на позитивних подіях. Тобто, звичайно, що світ нам дає такі можливості, він не завжди нам зразу дає ляпаса по лиці. Перед цим 100% є якісь такі ситуації, які нам стараються через позитив це все донести, через якісь гармонійні події. Але якщо ми не розуміємо, І ображаємось на партнера, який здійснив свій самостійний крок, тоді якби буде вже цей ляпас, скоріше за все, тому що людина для цього сюди прийшла, вона не має тут втрачати час.
Так, класно. Ну, я ще скажу про ляпаси, також, може, добавлю про те, що, ну, насправді кожна подія, якщо розглядати під соусом, для чого мені ця ситуація, тобто, по суті, куди вона мене підштовхує, що потрібно напрацювати, як потрібно подивитися, що потрібно переосмислити, то кожна з цих ситуацій – це не ляпас, це просто, можливо, трошки гучніший звук в тому плані, де зверни, будь ласка, сюди увагу, воно вже хоче працювати по-новому, воно вже хоче якось ускладнитись, воно вже хоче зробити якусь нову форму, і ти вже новий, може бути в новій формі, просто деколи ми буває засиділися в якомусь місці, яке для нас класно працює, а вже є і інші можливості, і нові перспективи, тільки їх неможливо інколи побачити, тому що настільки комфортно сидіти просто у своєму насидженому місці.
Так, ну...
Тому так, я з тобою цілком згідна про ті позитивні і негативні зміни, залежно що. Питання актуалізуємо, зрозуміємо чи ні.
Так, ну і затемнення – це завжди можливість виходу на новий рівень. Тобто ми теж це сприймаємо як позитивно, тому що, як ти сказала, можна ускладнитись, ускладнення – це завжди класно. Тобто ми говоримо про це як про позитивне, не те, що стає складніше, так, а про те, що ми стаємо складнішими, наші форми поведінки стають багатограннішими, наші відносини з іншими людьми стають якимось більш наповненими, тому що в нас є більше можливостей, варіантів, комунікації, взаємодії один з одним. І, по суті, якби ускладнення, воно завжди про позитив ми тут говоримо. Тому так, я з тобою повністю погоджуюсь. І давай ще, можливо, скажемо про дати людей народжені, в яких датах, на яких найбільше буде впливати.
Так.
Це не те, що найбільше, просто воно буде задівати саме сонце. В картах цих людей Сонце – це важлива планета. Звичайно, коли астролог дивиться, він ще дивиться на інші чутливі точки і на сфери, але як мінімум, що задіне овнів, раків, терезів, козорогів, це от 100%, особливо ті, які народжені на початках своїх знаків. Тобто я виділила такі дати, як з 21 березня по 12 квітня, з 21 червня по 12 липня, з 22 вересня по 12 жовтня і з 22 грудня по 12 січня. Це от людей, по сонечку яких може пройтися це затемнення. Хоча, звичайно, що нам, можливо, і затемнення прийдеться по інших точках, тому не тільки цим людям <laughs> достанеться відчуття затемнення цього.
Клас, Юля, дуже тобі дякую, дуже цікаво, як завжди. Принаймні зрозуміло, куди звертати увагу і те, що відбувається, чуть гостріше можливо сприймати для аналізу і розуміння того, куди далі і що підказує світ в цей момент. Дуже дякую тобі за те, що, як завжди, для нас розказала це все. Ми тоді тебе чекаємо <laughs> після затемнень.
Можливо, ти нам розкажеш, що це було, або іншу цікаву нову інформацію, яка в тебе буде для нас, тому що ми завжди раді бачити тебе на нашому каналі. Друзі, якщо у вас будуть якісь запитання з цього приводу, або, можливо, цікаві взагалі індивідуальні якісь теми, які хотілося б розглянути з точки зору астрології, не соромтесь, залишайте в коментарях, тому що ми будемо просити нашу Юлю, можливо, нам розповість про ті теми, які вам актуальні у запитаннях, і будемо робити ще етери, тому що нам це подобається. Якщо вам це цікаво, то ми тільки в захваті від цього. Ну що ж, Юль, дякую тобі.
Дякую тобі, Алла, була рада поспілкуватися і всім бажаю приємного, гармонійного періоду затемнень.
Так, друзі, і вам дякую всім, хто переглядатиме це відео, і до скорих зустрічей. Па-па!
Па-па!